Привіт, з Днем молоді вас, ми сьогодні в Pudra і разом з нами VovaZiL'vova.
Цю ніч зараз буде виступати з нами VovaZiL'vova.
Ей, Mitik Porishay. Back M C, кум, брат, сват і вся.
От, що думаєш на майбутнє?
Так, я думаю, що все, що відбувається зараз, буде докорінно змінено тим, що принесе майбутнє. Майбутнє прийде плюс-мінус дві тисячі дванадцятий рік.
По суті, ми купляємо яхту е, в океан, цілий мішок чарівного зілля, декілька ящиків або навіть фур, якщо воно влізеться все на ту яхту, яку ми купимо, того алкоголю, і будемо йти на зустріч тому, що нам прийде у дві тисячі дванадцятому році.
Де ваші кобіти?
Наші кобіти завжди з нами. У когось є свій фан-клуб, у нас є свої кобіти. Вони розігріваються, вони, вони ну, проробляють м'язи, тому що, ну, якщо часом не, не ти, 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 ти повинен...
Корч не злапає.
Так, ти повинен, ти повинен зняти так, як треба.
Корч, корч, корч.
Так, якщо корт каже... Так, так, от якщо, якщо, ні, якщо злапає, якщо злапає, треба робити отак. А якщо, якщо не злапає, то можна ніяк не робити. Так, от. Кобіти розігріваються. Вже без розігріву на сцену виходять лише дилетанти. Ми з Mitik маємо саундчек, кобіти мають розігрів і, в общем, все професійно.
Хто для тебе був взірцем? На кого ти рівнявся?
Його взірцем був Mitik Porishay, який поїхав в Америку багато років тому, який читав реп ліпше, ніж Вова. І тут Вова, Вова взяв, взяв частину свої руки, почав читати галицько-волинський хіп-хоп. Goddamn rap.
Це буде відбуватися, це буде феєрично, неймовірно і офігенно.
Е, да, вот, віскі прийшло, буде феєрична, неймовірно бомба. Bottom line, we're gonna break this shit up till you go down, until you get down. You don't lay down, you go down. Yeah. Дай Бог вам здоров'я, тернопільчани. Ми з вами. VovaZiL'vova, Mitik Porishay. Пі.
Добрий вечір, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Добрий вечір, мене звати Роман.
Привіт, Роман, чого ти очікуєш від сьогоднішнього виступу Вови зі Львова?
Від сьогоднішнього виступу я очікую, звичайно, що е, багато хіп-хопу, звичайно, тому що це Вова зі Львова. Я обожаю сам хіп-хоп, я пишу хіп-хоп, я люблю дуже хіп-хоп, тому що сьогодні я чекаю дійсно хіп-хоп взриву.
Е, я очікую драйву, качу, всього найкращого, що може віддати справді український виконавець українського репу.
Публіка завжди віддихає на всі сто. В клубі Pudra завжди так є, завжди стабільність – це показник успіху, правда?
Перед мікрофоном стоїть VovaZiL'vova, і зараз в нашому етері українська мова. Хто на неї жене, на мелодійну й гонорово, той для мене по-любому свиня або корова. Так, но менше з тим скажу про свій стиль два слова. Якщо ти не глухий, то чуєш, ця пісня не попсова, не рок, не хаус, не хеві метал, не босанова. Це галицько-волинський реп, тема драйвова. Трохи про себе, як Шевченка, карі очі, чорні брови, як Щагі бумбастик, я місто Лова, Ось така серйозно, несерйозно виходить розмова. Надіюсь, вас не сильно грузить моя промова, бо я.
Е, Скажи, будь ласка, чи будуть якісь нові проекти в Пудрі? Е, Чи будуть, можливо, є якісь плани, якісь нові M C, нові обличчя?
Ну, смотрите, мы собираемся обновлять чуть-чуть наш состав, но хоть у нас очень хорошая команда, готова этим похвастаться. Э, Два рулящих проекта Duty Free девяносто девять. С нового сезона будем стартовать, э, будем пытаться стартовать новый авторский проект Вадима Потехина.
Коли тобі здалось, що я тут опинився випадково, мушу зауважити, ця думка помилкова. Я тут надовго, і ця оказія багаторазова, тож приготуйтесь
Э, Так что будем говорить уже с нового сезона, с сентября.
Е, Дякую. І багато кому цікаво, чи буде паті цього літа, паті на дальньому пляжі.
до нової ери, шановні панове, світу шкода, що відсутня конкуренція здорова, бо неон, бумбокс, крихітка, каша сальцова.
Я думаю, вечеринка таки будет, а вот э, основной проект Евробич Club мы перенесем на следующий сезон, потому что очень масштабный проект, большие инвестиции, и в этом году нерационально их использовать.
Це звичайно круто, але
М, Дякую.
для тих, хто реп не любить, моя музика каша перлова, де слова і думки гострі, як приправа чесникова. Та для всіх, хто шарить, це галяретка трускавкова, щоб смачніше було, то ще й морозиво вершкове. На мій концерт мусиш піти, як в церкву на покров, а перед візитом зі звітом інспекцію податково маєш купити мій альбом по-любому. Обов'язково він для тебе буде, неначе на щастя підкова, бо в ньому слова не дурні, в ньому музичка фірмова, енергія позитивна, вібрація суперова. Давай двадцять гривень, ось квитанція розрахункова на одному диску Галицько-Волинська історія хіп-хопова.
Як тобі сьогоднішній виступ Вови зі Львова?
Вообще, VovaZiL'vova типа супер взагалі.